Ми звикли звинувачувати розробників. Кажемо, що ігри втратили душу, що вони перетворились на конвеєр, де головне продати, а не здивувати. І в цьому насправді є правда. Але ось питання, а хто цей конвеєр запустив? Я думаю, ми. Ми, ті, хто купує гру навіть після провального релізу. Ті, хто спочатку обурюється через мікротранзакції, а потім усе одно відкриває магазинчик у грі. Ті, хто просить зробити усе зручніше і дивується, чому більше не цікаво грати. Ігри змінились, бо змінились ми. Індустрія лише підлаштувалась. Тож сьогодні я хочу розібратись, як саме гравці зіпсували ігри. Колись вихід нової гри був справжньою подією. Ти міг тижнями чекати на диск, вставляв його у приставку або в дисковод комп'ютера і все. Гра просто працювала. Без оновлень, без версії один нуль один, без обіцянок, що з часом усе стане краще. Гра виходила і була готова. У розробників не було права на помилку. І у більшості геймерів не було навіть інтернету, щоб потім якось отримати оновлення, яке принесло виправлення багів і проблем. Тому треба було робити гру на старті вже без них. Зараз же вихід гри – це скоріше тест. Ми стали бета-тестерами, які ще й платять за участь. І найсумніше, ми ж з цим змирилися. Ми купуємо гру в перший день, бачимо десятки багів, падаючі текстури, зламані місії і все одно думаємо, ну вони ж виправлять. Колись. Пам'ятаєш, як усі чекали Кіберпанк двадцять сімдесят сім? Це мало бути щось неймовірне, нова ера ар пі джі. І що ми отримали на релізі? Поламані сейви, ен пі сі, які телепортуються, поліцейських, що з'являються просто за спиною. Але попри все, гра побила рекорди продажів. І це ж добре, що все це прибрали пізніше, і тепер це одна із найкращих ігор, але ж так не має бути. Потім Battlefield двадцять сорок два. Трейлери, обіцянки, масштаб, а на виході гра без змісту, без класів і з купою технічних проблем. Проте ми знову її купили, бо це ж батла. The Day Before, господи пробач, узагалі став антирекордом. Люди роками чекали революцію в жанрі виживання, а отримали майже пусту оболонку, зроблену аби як. Ну тут хоча б ми знаємо, в чому проблема, думаю, всі в курсі, хто цю гру робив. Індустрія бачить це і робить висновок. Якість не обов'язково, головне обіцянки. Колись студії боялися репутаційних втрат, провал міг убити франшизу, закрити студію, тепер все інакше. Гучний провал – це лише частина піару. Спочатку катастрофа, потім вибачення, потім оновлення з фразою «ми вас чуємо» і все. Аудиторія повертається і повертається з радістю. Зі словами «дивіться, які хороші розробники прислухаються до гравців, виправляють недоліки», але ж ця аудиторія і забуває, що можна ж запустити гру без них, без цих недоліків. І проблема навіть не в компаніях, проблема в нас. Ми створили ринок, де важливі не ігри, а очікування. Ми годуємо хайп, дивимось кожен тизер, чекаємо новий рівень графіки і купуємо заздалегідь, не бачивши навіть реального геймплею. Ми навчили розробників, що можна продати ідею, а не гру. І поки ми готові платити за обіцянки, нам будуть продавати саме обіцянки. Іноді мені здається, що релізи зараз це як лотерея. Купуєш гру і сподіваєшся, що саме цього разу пощастить, що цього разу вона вийде майже готовою. Але ж, повторюсь, так не має бути, бо ігри – це не ранній доступ, це мистецтво, у яке хочеться зануритись, а не чекати, коли його пофіксять. Та поки ми продовжуємо купувати напівсире, індустрія не зміниться, вона просто робитиме те, що ми дозволяємо.
І от головне питання: хто насправді винен у тому, що релізи більше не схожі на свято? Ми чи вони? Ми любимо казати, що ігри стали надто простими, але ж подивись чесно, хто цього хотів? Ми самі. Ми постійно просимо зробити трошки зручніше, і розробники слухають. Мені не подобається, що треба шукати шлях, поставте маркер. Не хочу довго бігати, зробіть швидку подорож. Не хочу думати, куди йти, дайте компас, підказку, міні-карту, щоб усе блищало і світилось. І що ми отримали? Ігри, які роблять усе замість нас. Ми більше не відкриваємо світ, ми просто рухаємося від іконки до іконки. Згадай Morrowind, гра не мала жодних маркерів, тобі просто казали: йди на північний схід, поки не побачиш кам'яну арку, за нею буде печера і так далі. І ти йшов, заблукав, знаходив інше, випадково потрапляв у нові пригоди, і саме це було найкращим, ти відчував себе дослідником. А тепер порівняй із сучасними R P G. Відкриваєш карту, а там сто маркерів, кожен світловий промінь кричить «Прийди сюди», і ти навіть не думаєш, чому ти йдеш туди. Просто йдеш, бо гра сказала. Ти більше не шукаєш пригод, ти просто виконуєш завдання. І коли все зроблено, карта чиста, ти закриваєш гру без емоцій, без відчуття подорожі. Те, як все згладили в іграх, можна побачити на прикладі Assassin's Creed. Вона перетворилася із серії про таємних убивць у туристичний симулятор із чек-листом. У Far Cry, наприклад, більше часу йде на чистку аванпостів, ніж на будь-які відкриття. Ми хотіли комфорту і отримали апатію, бо комфорт убиває цікавість, він прибирає головне відчуття, коли ти сам розумієш, сам відкриваєш, сам помиляєшся і вчишся. Гра має кидати виклик, має змушувати думати, відчувати ризик, змушувати шукати відповідь, але сьогодні все навпаки, гравця ведуть за руку, щоб, не дай Боже, він не втомився. Та хіба не в цьому сенс гри? У відкритті, у помилках, у пригоді. Раніше ми проходили гру, щоб відчути щось нове, а тепер щоб отримати нагороду. І ось тут ми втратили головне. Бо коли все підказано, коли немає ризику, коли кожен крок – це просто виконання чергового завдання, ти перестаєш бути гравцем, ти стаєш простим споживачем. І саме це найбільша перемога зручності над душею гри. Пам'ятаєш часи, коли ти купував гру і все, ти отримував повний досвід, без оновлень, сезонних абонементів, батлпасів і преміум валюти. Просто гра, яку зробили з любов'ю. А зараз гра – це сервіс, постійний потік контенту, оновлень, івентів, що змушують тебе заходити знову і знову. Не тому, що цікаво, а тому, що треба, щоб не відстати. Ми самі підсадили себе на цей гачок, коли з'явились Overwatch, Fortnite, Genshin Impact чи навіть Call of Duty Warzone. Ми радісно прийняли цю ідею. Гра безкоштовна, а все інше купиш потім, якщо треба. І почалося. Замість того, щоб чекати нову гру, ми чекаємо новий сезон. Замість історії – нові скіни. І що найгірше, ми це підтримуємо. Ми купуємо, донатимо, фармимо. Ми самі створили цей попит. Ми дали розробникам зрозуміти, що їм вигідніше тримати нас на гачку, ніж створювати щось нове. Я в жодному разі не кажу, що батлпаси і скіни – це дуже погано, є ігри, в яких вони доречні, але ж поглянь на Assassin's Creed. Це була історія про братство, змови, філософію свободи, а тепер ігровий магазин з костюмами, зброєю і бустерами. Колись Call of Duty була про кінематографічні кампанії, я нещодавно, до речі, перепроходив перші дві частини Modern Warfare, і це топ.
Тепер нову колду я не ризикну назвати сюжетною грою. І найсумніше, навіть ті, хто намагається робити чесні ігри, починають наслідувати цю модель, бо саме ми її винагороджуємо. Ми скаржимось, що нема душі, але при цьому купуємо новий костюм у Warzone. Ми кажемо, що ігри стали шаблонними, але знову передзамовляємо чергову частину Call of Duty. І ось замість унікальних проєктів ми отримуємо фабрику контенту. Кожна гра тепер мусить бути платформою. Але платформа для чого? Для гравців чи для мікротранзакцій? Раніше студії змагалися в тому, хто створить кращий світ, а тепер хто довше втримає гравця онлайн. І це вже не про любов до гри, а про аналітику, не про мистецтво, а про монетизацію. А все почалось з нас. Ми не хотіли чекати, хотіли більше, хотіли, щоб гра тривала вічно, і ось отримали нескінченний цикл. Але чи залишилось у цьому місце для відчуття завершеності, для тієї миті, коли ти сидиш після фінальних титрів і думаєш: вау, це було щось. Ми змінили суть ігор з подорожі на підписку, з досвіду на звичку. Я, пройшовши Йотей на платину за шістдесят годин, сидів з думкою, що не награвся, що хотів би ще. Але потім усвідомив, наскільки багато емоцій залишила в мені гра. І, можливо, якби вона була довшою, там в два, в три рази, то від перенасичення цією грою слід у душі був від неї не настільки сильний. Раніше ми вмикали гру не тому, що вона трендова, не тому, що там крута графіка чи багато контенту, ми просто хотіли грати. Ми не рахували F P S, не обговорювали ретрейсинг, не чекали оновлення з фіксом текстур, ми просто сідали після школи, після роботи, після важкого дня і зникали в іншому світі. Ми грали не для того, щоб змагатись, а щоб відчути. Відчути історію, персонажів, атмосферу. Ми переживали кожну смерть у Dark Souls, кожен світанок у Skyrim, кожну мить спокою у Red Dead Redemption два. Ми не потребували щотижневих подій чи скіна за участь у сезоні, ми просто жили в цих світах. А тепер усе зводиться до ефективності. Скільки годин геймплею, яка реіграбельність, чи є мультиплеєр. Але ж гра – це не таблиця з характеристиками, це відчуття, і ми, здається, втратили здатність відчувати. Ми шукаємо причину грати, замість того, щоб просто взяти геймпад і зануритись. Ми дивимось відгуки, читаємо патчі, аналізуємо, порівнюємо і забуваємо головне – насолоджуватись моментом. Неважливо, скільки F P S, яка графіка чи скільки балів на Metacritic, просто насолоджуватись. Ми забули це просте почуття. Забули, як це – втратити відчуття часу, забути про реальність і просто бути там. Бо в гонитві за трендами, зручністю, сервісами і хайпом ми забули, навіщо взагалі прийшли у світ ігор. Не за нагородами, не за рейтингами, а за пригодами, за емоціями, за тим дивним теплом, коли навіть після фінальних титрів ти сидиш мовчки, дивишся в екран і думаєш, це було щось справжнє. І можливо нам усім час згадати, що грати – це не змагатись і не виконувати місії, грати – це відчувати. І поки ми цього не повернемо, скільки б студії не намагались повернути душу ігор, нічого не зміниться, бо душа завжди була не в коді, вона була в нас. Можна звинувачувати студії, корпорації, тренди, маркетинг, кого завгодно, але справа в тому, що все починається в нас. Ми змінилися, ми виросли, ми стали вибагливими, ми розучились чекати, розучились дивуватись, і через це світ ігор теж змінився. Але знаєш, у цьому немає трагедії, бо душа ігор вона не в компаніях, не в бюджетах, не в гігабайтах текстур, вона в тому, хто бере геймпад. В тобі.
Вона живе в тому, як ми вперше вступаємо у світ, який нічого про нас не знає, у тому, як ми затамовуємо подух перед фінальним босом, у тому, як ми посміхаємось, коли впізнаємо стару мелодію з гри дитинства. І поки ми здатні відчути це, душа ігор жива. Просто треба іноді зупинитись, взяти якусь стару гру, яка колись щось для тебе значила, і просто грати. Без мети, без очікувань, просто грати. Бо зрештою гра – це не втеча від реальності, це спосіб нагадати собі, що ми ще можемо відчувати. І якщо ми повернемо це відчуття, тоді, можливо, ігри знову стануть тими, заради яких хочеться жити пригодами. Не заради досягнень, не заради контенту, а заради душі.